Мы оставляем страну с огромными долгами. Ви е, пізнаєте ці слова? Знаєте, звідки вони? В багатьох моментах серіал «Слуга народу» виявився пророчим. Пророчим. А знаєте, чому так виявилось? А тому, що коли ти перебуваєш в реальності і дивишся на світ тверезими, як вчора Трамп сказав, здоровим глуздом, оцими очима, то ти прогнозуєш те, що буде. А коли ти живеш в ілюзіях, то те, що ти говориш, воно не просто не стається, а стається навпаки. Я залишаю цей уривок «Слуги народу» Телеграм в шапці профілю. Живіть в реальності і не забувайте, що може статися, коли ви обманюєте самі себе. Бо я називаю це обман самообман. Вас ніхто не обманював. Ви обманулись самі. Не забувайте підписуватись. Тут, Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Я завжди закликав вас жити в реальному світі. Завжди. Бо я знаю, що це єдиний шлях до нормалізації нашого життя і до виходу з цієї страшної війни. Але чомусь ви не вірите і шукаєте нового месію, який з книжками, з дисертацією, в генеральських погонах на білому коні в'їде в крісло президента. Ви це хочете? Ну, тоді звиняйте.